Сьогодні ми поговоримо з вами про ситуацію, яка, на жаль, зустрічається у продажах. Як мінімум, у кожному відділі продажів буде така людина, яка багато дзвонить, багато спілкується, не халтурить, а продаж в неї нема. Це відео рекомендовано подивитись тим, у кого така проблема вже виникла, так і тим, хто тільки стає на благородну стезю продажів. Якщо ви вже дивилися відео про золотий трикутник результату, то ви вже знаєте, що на наш результат в продажах, в продажах впливають три грані. Перша – це кому ми дзвонимо і з ким спілкуємося, кому продаємо. Якщо будете продавати там якийсь дорогий софт в мікробізнес, чи там якісь промислові станки в дитячі садочки та школи, то діла не буде, навіть якщо ви там бог продажів. Друга грань – як багато ми робимо спроб, як інтенсивно там їздимо на зустрічі, як багато ми дзвонимо, скільки відправляємо комерційних, наша інтенсивність. І третя грань – як якісно ми продаємо. Це вже про наші вміння і навички, який ви професіонал. Якщо немає продажів, проблема завжди криється в якійсь із цих граней. Продаж – це не ядерна фізика, тут все досить просто. Якщо брати кейс, коли людина дійсно, дійсно робить багато спроб, спроб, вона не халтурить, це дуже важливо. Там багато дзвонить, багато спілкується, робить нормативи. За кількістю все в порядку. І при цьому, якщо інші менеджери в компанії, в відділі успішно продають за тими ж заявками, то проблема не може бути у грані, з ким ми спілкуємося. В цільовій аудиторії не може бути. Тому що менеджери дзвонять за тими ж самими заявками, а результат у них різний. І тоді причину треба шукати саме у останній грані, в майстерності і навичках саме менеджера з продажу. Щось менеджер робить таке, що не приводить його до продажів. Якби це відео було для керівників і молодих ропів, я детально розповів би алгоритм, як розкладати на компоненти весь переговорний процес і знаходити там баги, які заважають продавати. Але я спрощу вам життя. Я дам вам відразу готову відповідь, яка підійде в дев'яносто сім відсотків випадків, ну точно. Ну, саме якщо ми говоримо, що коли людина реально виконує нормативи, але при цьому не робить плани в такі собі продажі. Проблема тут зазвичай у закритті угоди. Якщо взяти запис розмов цього менеджера з продажу, то достатньо буде порахувати, скільки разів він робить спробу до закриття. Якщо по-простому, то просто слухаємо розмову і ставимо плюсик щоразу, коли менеджер каже «пропоную» або «давайте». От два слова. «Пропоную» або «давайте». Просто треба їх фіксувати.
Ви повинні от будь-яке спонукання до дії фіксувати, і коли менеджер дійсно пропонує клієнту щось робити, ставити просто плюсик. Пропоную там оформити договір, пропоную вчинити таким чином, давайте надішлю вам комерційне на пошту, пропоную зустрітися, пропоную порівняти умови, давайте надішлю вам пробні зразки, давайте скину вам приклад там нашого договору, наприклад. Давайте підготую вам рахунок, давайте проведемо експертний аудит. Якщо в розмові ви нарахували мало «давайте» і пропоную, то вітаю, ви знайшли причину, чому у вас немає продажів. Ви не спонукаєте до дії. Багато дзвоните, багато спілкуєтесь, але не закриваєте. І у менеджерів, які дійсно багато дзвонять і спілкуються, але у кого нема продажів, проблема, ну, саме в закритті найчастіше. Вони спілкуються, але не спонукають до дії, не продають. Менеджер з продажу завжди має бути націлений на кінцевий результат. Як ви вважаєте, от чому я це відео додав до системи адаптації? Тому що проблема насамперед психологічна. Заохочувати до чогось чисто, ну, чисто дискомфортно. Я хочу, щоб ви чітко для себе визначили, ви хочете хорошого результату, хорошої зарплати, чи ви хочете просто палити свій час даремно і мучитись. Це дуже важливо, щоб ви зараз зробили цей вибір. Давайте ось просту аналогію приведу вам на прикладі комп'ютерних ігор. От згадайте от Super Mario, ну чи будь-яку схожу гру. У грі завжди є мета. Маріо повинен був перемогти дракона та врятувати принцесу. Для цього йому потрібно було з точки А потрапити до точки Б, долаючи там різні перешкоди. Його зброя – це був стрибок на монстрів та вогняні кульки, якщо він там з'їв якийсь чарівний гриб. Зброя менеджеру з продажу – це пропонувати, заохочувати клієнта до чогось. І робити це потрібно постійно, тому що спроба до угоди дуже впливає на ваш кінцевий результат. Саме тому там пропоную ось що. Давайте зробимо от так. Що скажете? Уявіть, от, ну як би вигляд, виглядала би гра про Маріо, якби Маріо не йшов би вперед, а просто там е, тупцював би у початковій локації. Ніякого прогресу, просто стрибав би туди-сюди і бився б з нескінченними монстрами. Який його шанс був би перемогти дракона та врятувати принцесу? Правильно, нульовий.
Ви завжди маєте бути націлені на те, щоб опинитися на наступному рівні, перемогти дракона та врятувати принцесу, за аналогією. В продажах отримати прогрес по угоді, а в кінці отримати гроші. А це неможливо, якщо ви нічого не пропонуєте клієнту або пропонуєте мало. Люди самі по собі схильні якнайдовше відкладати. Вони не люблять приймати рішення. Вони не хочуть брати на себе відповідальність. І якщо їм активно не пропонувати дії, які підвищують можливість продажу, то вони не запропонують вам ці дії самі. Вони не скажуть: ой, знаєте, виставте мені, напевно, рахунок, я отут же все, все обдумав, напевно, так, я готовий, виставте мені. Вони так не скажуть, дуже рідко скажуть. Клієнтам набагато простіше погодитись з вами, а не самому пропонувати. Тож, уперед, пропонуйте, закривайте, продавайте. Заохочуйте до дії. Пам'ятайте, краще десь перетиснути клієнта, ніж не дотиснути. Але чим досвідченіше ви станете, тим менше буде таких клієнтів, кого ви пережали. У вас вибудується чуйка, як треба діяти, і ви будете відчувати клієнтів на кінчиках пальців. Всім удачі, я в вас вірю, ви всі красавчики.